Бої під Вуглегірськом і Дебальцевим у січні-лютому п'ятнадцятого року – одна з найтрагічніших і водночас найбільш героїчних для Чернігівщини сторінок теперішньої війни. У них загинуло двадцять наших земляків із різних підрозділів, із них тринадцять бійців з тринадцятого мотопіхотного батальйону. Тому ініціатори і більшість учасників пам'ятних заходів у Чернігові до другої річниці виходу з Дебальцівського плацдарму – це саме ветерани тринадцятого батальйону та їх рідні.
За один бій втратити тринадцять своїх друзів і потім при виході з Дебальцева ще сім. Я вже не кажу про поранених. Я думаю, ви розумієте, що це важко. Є таємниці, є білі плями, які я не знаю. Ну, відповідно, особовий склад ще буде менше знати. Ну, я думаю, це все буде з'ясовано, і плям цих вже не стане після того, як ми переможемо, переможемо ми дуже швидко. Чомусь є в цьому впевненість. Встануть москалі на коліна, і це буде. І тоді ми будемо знати, де, чому і як. Чому був саме так відход з Дебальцевого котла, а не по-іншому. Чому трапилось Вуглегорське саме так, а не по-іншому.
Урочистості почалися з покладання квітів і мітингу біля меморіальної стели на Красній площі. Заупокійну літію по загиблих героях відправив отець Євген Орда, який, як військовий капелан та волонтер, теж був свідком виходу українських військових з-під Дебальцевого.
Бачив я спалені машини, бачив кинуту техніку, бачив багато поранених, бачив кров, так що теж особисто мене, теж мене стосується, я як трохи безпосередньо учасник цих подій. Ми дуже втратили багато українських патріотів, багато героїв, тому треба їх помити, згадати. Вони там на небі з Богом, герої лишаються тільки з Богом.
На пам'ятні заходи вперше до Чернігова приїхали ветерани з Миколаївської області. Адже, хоча переважна більшість особового складу тринадцятого батальйону наші земляки, та підрозділ був доукомплектований бійцями з інших регіонів України. І семеро з них теж героїчно загинули в боях під Вуглегірськом і Дебальцевим, а разом з чернігівцями втрати батальйону на плацдармі двадцять воїнів. Пам'ять про них і все, що пережили разом, їх назавжди зріднили, кажуть ветерани. Згадують, як витримували обстріли з боку російсько-терористичних військ, зокрема в той час, коли був оголошений режим тиші.
Нас держать, а ті лізуть. Могли б дати нам, ми б їх.
Много пацанов погибло. Много. За них никто не знает. Мы знаем, за них никто не знает. Это серьезно.
Сьогодні приїхали з Черкаської області, з Київської області, з Миколаївської. Хлопці вчора вийшли, подобирались, переночували, дали їм тут притулок.
Урочистості продовжилися в обласному філармонійному центрі, де вручені нагороди учасникам боїв та родичам загиблих.
Фактично за Дебальцеве ми втратили двадцять наших Побратимів тринадцятого батальйону. Згідно медичної книжки, е, запису е, поранених сто шістнадцять чоловік різної ступені, ступеню важкості. Тому е, сьогоднішній день – це шана, повага всім вам, нашим хлопцям, які там загинули. Е, Повага до матерів цих хлопців і матерів і, і померших, і живих.
Артисти філармонійного центру вшанували героїв своїм мистецтвом. Під Дебальцевим вкотре були отримані численні докази того, що проти України, крім сепаратистських формувань, воює регулярна армія Російської Федерації. Достовірно відомо про участь у цих боях трьох бригад російських окупантів та інших підрозділів Збройних сил сусідньої держави. За приблизними даними, проти двох з половиною тисяч з нашого боку було вісімнадцять-двадцять тисяч ворогів. При виході з плацдарму офіційно називалося число загиблих українських військових – сто сімдесят вісім чоловік, вісімдесят один вважався зниклим безвісти. тринадцятий батальйон за час цих боїв завдав ворогу великих втрат. Знову-таки в розпалі боїв інформували про понад двадцять ворожих танків, знищених бійцями батальйону, і проявив себе як один із найкращих підрозділів українського війська.